Чоловіче, диви!
Ні, це текстурний.
Саня! Саня!
Що?
Диви! Саня!
Що?
Саня, це що за хрінь?
Ого. Стоп, мені показалось, де вона завелась. Ну, не заводиться. А нормально, що тут не хватає неї.
Ставиш фільтр на вантажівки, бігаєш? Саня, мені свічка потрібна, тут свічки не вистачає, це хтось збирав машини.
Свіч.
Це свічку скинув, почекай.
Нахер ти свічку зажигання скинув?
Та в мене свічка в сонячному залишилась.
Єба.
Саня, труба, у нас дві машини зараз може бути. Нам потрібно свічки мутити, Олександр, дві машини! Це хтось збирав, походу.
А це не походу, це є, це хтось збирав дві машини.
Я мітку ставлю.